Вітаю, шановне панство. Я СурО Олексій Олександрович, студент групи КНТ 213М. Пропоную для розгляду мою дипломну роботу на тему «Дослідження та програмна реалізація методів розпізнавання емоцій людей на зображенні чи відео у мобільному застосунку». В даний час спостерігається неминучий інтерес до проблем розпізнавання облич та емоцій. Практичне значення отриманих результатів полягає в їхньому потенціалі для використання в різних сферах життя, таких як безпека, сфера освіти, маркетинг чи обслуговування клієнтів. Метою даної роботи було проаналізувати методи розпізнавання емоцій людини на зображенні чи відеопотоці та зменшення витрат обчислювальних ресурсів при використанні моделі у мобільному застосунку. Основними завданнями було побудувати декілька моделей нейронних мереж, використовуючи різні підходи, оцінити якість отриманих моделей, а саме точність, повноту та розміри, вибрати з них найкращу, конвертувати у формат, зручний для застосування у мобільній розробці, створити мобільний додаток, який би по відеопотоку, отриманому з камери, розпізнавав емоції людини, і дослідити отримані результати, потім зробити певні висновки. Один із відомих методів розпізнавання емоцій є метод, оснований на пошуку ключових точок на обличчі людини. Після виявлення обличчя на ньому визначають ключові точки. Ці точки відповідають певним анатомічним частинам обличчя, такими як кути рота, кінчики бровів, там, кінчик носа, кінчик очей. Зазвичай використовують від 5 до 68 ключових точок, залежно від складності задачі. А координати ключових точок нормалізують і перетворюють у вектор ознак і далі передають до класифікатора, котрий визначає емоції. В таблиці ви можете бачити проведена залежність змін набору ознак від відповідної емоції. Цей метод дуже добре підходить для статичних зображень, але нас більш буде цікавити виявлення емоцій у реальному часі на відеопотоці. Тому в цій роботі зроблено акцент на дослідження нейронних мереж, які показують набагато кращі результати в процесі розпізнавання об'єктів, а саме згорткових нейронних мереж CNN. Для цього були обрані дві різні архітектури CNN, ResNet 50 та VGG, які були навчені на однаковому датасеті і потім порівняні результати. Обидві моделі показали доволі високі показники точності розпізнавання, але при цьому вони мало нам підходять для мобільних застосунків із-за їх великого розміру. Тому за основу цієї роботи було взята VGG архітектура з більш оптимізованими параметрами, щоб отримати менший розмір моделі, більшу швидкість розпізнавання, і яку можна було би застосувати у мобільному додатку на платформі iOS.
На слайді представлено отримані результати, по яких видно, що дана модель доволі швидко навчалась, кількість параметрів не була занадто великою, і тому ми змогли зменшити розмір. При розробці мобільного додатку з інтеграцією машинного навчання потрібно врахувати вибір інструментів для інтеграції. На цій таблиці ми бачимо, що найкраще нам би підходило нативне середовище Xcode, який вже вбудовано на певні фреймворки, і в цій роботі застосовано мову Swift. Для розпізнавання емоцій в мережі можна знайти декілька відкритих датасетів, кожен з яких має свою специфіку. Для навчання обраних моделей був застосований FAIR 2013 датасет, тому що він був доволі стандартизований, компактний і піддається ефективній обробці. Це дозволяє швидко натренувати модель та тестувати її навіть на невеликих потужностях. На даному слайді представлена архітектура мобільного застосунку. Головними аспектами є обробка відеопотоку з камери в режимі реального часу за допомогою певних фреймворків Core ML та AI Foundation, які інтегровані у середовище. Однак, прежде ніж можна використати було навчену модель, потрібно її конвертувати в той формат, який би розумів фреймворк Core ML. Це було зроблено за допомогою можливостей, які дають TensorFlow Lite <clears throat> для мобільного застосунку. На даному слайді ви можете бачити приклади тестування роботи створеного мобільного додатку по розпізнаванню емоцій для різних умов освітлення, наклону голови, відстані від обличчя до камери. Перейдемо до висновків. Результати, отримані в роботі, є рішенням практичної задачі підвищення ефективності прогнозування емоцій людини в реальному часі. Проведене дослідження продемонструвало, що завдане розпізнавання емоцій людини можна вирішити кількома сучасними методами, кожен з яких здатний показати вартий уваги результат. А завдяки існуючим бібліотекам тепер стало можливим перенести нейромережі з хмари на мобільні пристрої, що відкриває нові можливості у використанні технологій у різних аспектах життя людей. А у мене все. Дякую за увагу. Свою відповідь завершив.